Ще не встигли охолонути суперечки з приводу закритого клубу і пересуди, які вони викликали, в принципі, цією появою. Як Plarium випускають нову довгоочікувану подію, присвячену картам долі, в яких ми можемо здобути Фрею, від якої згоріло там більша частина ком'юніті, яка в принципі цікавиться якимись здобутками і новинами. Тож, вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. Сьогодні ми будемо відкривати багато каменів душ, багато розбирати, чому ж так сталося, і намагатись зрозуміти, власне, як планувати на майбутнє. Поїхали! Перед тим, як ми розпочнемо, власне, відкриття для того, щоб закрити цю подію карт долі, треба почати з того, що ця подія – це один з небагатьох взагалі можливих варіантів, як ви здобуваєте гарантованого легендарного персонажа без використання уламків. Типу, це дуже важлива механіка з тої точки зору, що є дуже обмежений пул взагалі персонажів як таких, яких ви можете отримати без уламкового. Тобто ми кажемо про нагороди за якісь фінальні закриття там цілих локацій, умовно, він фракцій, або Сентраноса, або судної вежі. Тобто це якийсь такий великий фінальний ачівмент, та, от наприкінці там певного виміру часу. Такого типу події, ось як ці карти долі Фреї, це, по суті, можливість планувати чіткий ріст аккаунту. В тому плані, що Фрея сам по собі це не найбажаніший персонаж, але вона має ряд переваг і ряд сильних сторін, якими ви можете компенсувати певні недоліки в вашому аккаунті. Наприклад, у частини людей немає сильних персонажів з бонусом захисту, або там специфічно захисного персонажа там серед варварів і так далі. Тобто це може бути якась точкова унікальна роль. Проблема цієї події в тому, що, по-перше, вона була анонсована ще на самому початку, власне, події Асгарду, ще до того, як почалось злиття Тора. І більшість гравців очікувала наступну структуру. Тобто ви запускаєте подію на 2 місяці, ви даєте перший місяць злиття, окей, ви не даєте в період між злиттями цю подію карт, точніше, ви даєте подію карт, але без Фреї. Відповідно, що очікує ком'юніті? Ком'юніті очікує, що зараз закінчується друга подія злиття, власне, на Хмелевара. Я навіть, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, як його звати. Хмелевар Єровоам, як би це не читалося. Умовно, ось у нас досі йдуть там події, турніри для того, щоб отримати його частки. І в цей момент нам анонсують карти долі.
Що, м'яко кажучи, ну, вже викликає певне сум'яття, бо тобі треба, виходить, розділяти свої витрати по енергії. І як ми зараз побачимо, витрати по енергії тут — це прям якийсь космос. Це перший момент. Другий момент — те, що очки, точніше так, кількість зусиль, які докладаються для того, щоб отримати оці от руни, воно не співмірно з тим, що надавалося в попередніх подіях. Що мається на увазі? Попередня подія карт душ мала, наприклад, на 40% більше очок з усіх видів каменю. Тобто камінь тлінної душі 100 очок, нетлінної 1000, вічної 5000. Те саме стосувалося підвищення рівня героїв. Тобто, по суті, події тренувань. По суті, очки з події тренувань теж зарізані на 30%. Тобто тут було там 306, я не пам'ятаю, 100, 120, здається, і 5, щось в такому дусі. Тобто по всіх можливих варіантах, як здобуваються ці очки, вони були порізані. Це другий момент. Третій момент виглядає дуже дивним те, що вони презентували механіку закріплення, того, що ви можете там закріпити синю карту чи фіолетову карту для того, щоб зібрати три в ряд. І зараз вони цю механіку не дають. Тобто в цій події карт долі її немає. Що, в принципі, саме по собі, ну, абсолютно нелогічно. Вам або не треба було тоді її презентувати, або треба було озвучувати, що це там виключно ось ця одиночна подія, там в майбутньому це не планується. Бо складалось враження, що це вже буде там як стала величина та для карт долі, а ми принаймні можемо розраховувати там на от такі бонуси, там, якщо відкриваємо повністю подію. Але найвеселіша частина — це математика всієї цієї події, тому що є, скажімо так, два ключові шляхи. Типу, є тренування, є відкриття душ. Якщо ви не накопичували душі, середня кількість енергії, яка вам потрібна для отримання 40 тисяч очок чисто через тренування, це від 27 до 33, здається, тисяч енергії. Там, в залежності від того, як ви качаєте, де ви качаєте, що ви качаєте. Тобто, чи ви качаєте там 12-3 брутальну кампанію, або там 12-6 цю Nightmare, яка, вже не пам'ятаю, кошмар, здається, вона перекладається в українському варіанті, та, що за 16 енергії. Чи качаєте ви умовно героя до 60-го, чи ви качаєте чисто корм. Тобто це теж трохи впливає на те, яка кількість енергії вам потрібна.
Але це, типу, космічна сума. Тобто мова йде про те, що подія, яка буде йти 4 дні, ну, за ці 4 дні вам треба вгатити там 30 тисяч енергії. Останнє, коли я пам'ятаю, ну, такого калібру тренування вимагалось, коли була подія на Латреона. Я, до речі, там, здається, теж було тренування плюс душі. І це було досить складно, тому що там була подія, здається, перед Латріоном на душі, і, відповідно, багато хто їх використав. Тобто, це не вперше, коли Пларіум підштовхують нас до того, що от якби витратьте 4 дні, там, сидячи безвилазно і тренуючись, і там отримуєте цього персонажа. При цьому важлива ще історія, що сам по собі, я ж кажу, персонаж, він досить специфічний. Я б не назвав його прям середнім, тобто я чекаю на Фрею там в певну специфічну роль в кілька моїх команд. І я до неї готувався, ну, досить заздалегідь. Я накопичував ресурси, я накопичував, власне, уламки про всяк випадок, як ви можете бачити. Та, є певний запас. Я накопичував, власне, душі, які ми сьогодні будемо відкривати. І вчора, готуючись до цієї події, я якраз роздумував, чи зможу я її закрити виключно за середні камені. І теоретично, якби це було 1000 очок за середній камінь, 36 тисяч очок мені б закривали майже всю подію. Там плюс один вічний і закривали б гарантовано. Зараз, з цією математикою, мені, окрім моїх середніх каменів, треба буде докупляти ще 5 великих. І це в моєму варіанті ще, ну, можливо, тому що, знову ж таки, є запас. Для більшості гравців це, типу, недосяжна історія. Це історія досяжна для тих, хто б'є... Зараз, де цей рівень? Це Сінтранос. Хто б'є оцей рівень. От перемога за цей рівень дає 1000 очок та третього цього рангу. Відповідно, це, по суті, один великий камінь. Відповідно, якщо ви це фармите хоча б там раз в дві ротації, у вас є якийсь більш-менш сталий приплив цих великих каменів. Без цього ви швидше за все не закриєте цю подію на Фрею, принаймні чисто душами. Власне, закінчуючи всю цю, як це, <laughs> не знаю, велику скаргу чи велике невдоволення та всім цим. Пларіум швидше за все намагається дати людям різноманіття певних подій, тому що бачить досить низьку активність по самому злиттю. Саме злиття не дуже зацікавило людей, м'яко кажучи, багато хто його виконує просто на фоні, якщо є якась там вільна енергія, чи є там якесь додаткове бажання, але це умовно не Арманс, якого там, чи там Гнут, якого пушать з усіх там прасок, те, що називається, що його треба робити, це там змінить ваш аккаунт, це докорінно змінить вашу гру. Ні, це не про це злиття. В той же час давати його якось настільки дивно, незграбно і невчасно, ну це треба було постаратись. Тому для мене ця подія — це однозначний мінус, хоча, знову ж таки, я буду її повністю закривати. Тож, власне, за коротку паузу будемо переходити вже до основних відкриттів. Однією з головних загроз зі сторони росіян є розвідувальні БПЛА, які щоденно і щогодинно загрожують як тиловим містам, так і позиціям наших військових. Тож фонд «Повернись живим» починає безстроковий збір на збиття 1000 таких розвідників. Наша задача – долучитись до підтримки ініціативи, яка може змінити хід цієї війни, до чого й хочу вас закликати. Посилання на детальну інформацію щодо збору залишу в описі до відео. Дякую за вашу увагу і повертаємось до теми. Тепер, власне, переходячи до більш цікавої частини відео, значить, почистили трошки колекцію, давайте відразу прикупимо всі наші камінці, і тут прикупимо ще 5. І почнемо, напевно, з великих. Єдине, що подивимось, кого ми хочемо, тобто хочемо Маріуса та Харіму. Ну, вона в мене п'ятизіркова, якщо випаде шестизіркова, буде взагалі шикарно. Анкора теж, Анкору я дуже часто використовую. Так, серед епіків Анірі. Анірі в мене і так висока, Нельдор, не хочу вже Нельдора. А па-па-па-па, давайте. Гарне питання, кого б високого? Давайте Хаск. А, стоп, Хаск вже шестизірковий. Щось я трошки за це забув. Давайте Хатацу. Так, по рідкісним тут вже не дуже цікавить. Так, погнали з великих каменів. Знову ж таки, кожен камінь 3000 очок. Ага, починаємо сильно, починаємо з легендарки. Починали б, в принципі, сильно, якби в мене вже не було п'ятизіркової преподобної. Але так, душа гарна. Тільки не мені. Скранк. Так, перший герой з побажань. Сподіваємось, їх сьогодні буде багато. Бо сьогодні відкриваємо якісні душі. Тож сподіваємось, що нам прийде саме ті персонажі, на яких ми очікуємо. Так, дивимось далі.
Байердаль. Здається, в мене на нього є шестизіркова душа, і навіть це не переконує мене його качати. Тобто, таке собі. Легендарка Маріус, Деліана. Деліани немає, але шестизіркова душа полежить і почекає. Якщо вона в якийсь момент захоче прийти. Маріус. Анкора. Оце дуже добре. П'ятизіркова Анкора — це додатковий опір. Це прям фантастичний для мене варіант. Це дуже серйозне посилення. Тим більше, що цей персонаж, якого я постійно вожу там усюди на арену, це прям дуже мене радує. Так, давайте відразу Скранка теж качаємо. І нових наче більше нема. Так, їдемо до середніх камінців. І після цього будемо відкривати ще карти. Будемо, власне, діставати саму по собі Фрею. Чотиризірковий Арбейс, Урогрим, Зігфрунд. Зігфрунд п'ятизірковий — це прям добре. Шайк. Я не пам'ятаю, чи є в мене душа на Шайка. Шайк ще не призваний, але Шайк дуже теж корисний персонаж. Показує себе в багатьох там збірках Гідри. Прям дуже-дуже ефективний. Дивимось далі. Ну і вкотре доводить, що рейд випадіння міфічних душ, він якийсь, ну, типу, занадто великий, як на мене. Бо <laughs> за 20 камінців 4 міфіка. Це точно не 1%. Дивимось далі. Так, нот. Знову ж таки, можливо, ще нема 4 зірок, буде. Мезамель 4 зірки, здається, вже є, але нема Мезамель. Чекаємо подію Х2 на червоні камінці, власне, для того, щоб забрати нашого обіцяного міфіка. Дехто навіть мені нагадав, що прийде зразу два, тому я прям чекаю, коли вони до мене прийдуть, хто ж це буде. Маріус, не Маріус, Шемнат. Шемнат немає. Дивимось далі. Дивимось, дивимось. Капелан. Не цікаво. Так. Оела. Здається, в мене більша душа. Але, можливо, ні. Треба дивитись. В будь-якому випадку 3 зірки — це плюс захист. Це прям дуже корисно. Вона в мене якраз бігає на цього крижаного голема. Там їй це дуже допоможе. Так, власне, це закриваємо алтар. Давайте відразу піднімемо всіх, хто в нас прокачався таким чином. Інкарнат отримає свою душу. Та, Оелла вже очевидно має. Так, п'ятизірковий Урогрим.
Мучитель. До речі, дуже цікавий персонаж, в тому плані, що я бачив дуже дивні речі, які він може робити, хоча ніхто не може робити в грі. Тому, можливо, в якийсь момент протестуємо своїми силами, що він може. Так, 39 600, це 400 очок. Ні, яких 400? 300, 360. 360 це 6 маленьких камінців, погнали, значить, щоб не відкладати це все в довгий ящик, відразу це закриємо за один раз. Так. Рідкісні персонажі нас не дуже цікавлять. Маріус прийде мені чи не прийде цей раз? Щось не дуже до нас хоче Маріус, хоча насправді по рейтам великих камінців, саме по якості душ в плані рідкісності героїв, дуже непогано насипало. Ну там 4 міфіка, цілий ряд легендарних. Єдине, що мало хто з них корисний, але насипало добре. Так, дивимось, 40 тисяч очок. Власне, по моїй старій схемі рухаємось поступово. Так, є 3 в ряд синіх. Сині це прям непогано, ну як непогано, не дуже нагорода в нашому випадку, але все одно нехай буде так. Теж один з великих мінусів насправді всієї події. Ну, невже не можна було придумати чогось цікавішого, ніж шматки по одній часті Фрей? Типу об'єднати їх в паки умовно по 3, там 3, 5, 10. І дати ще якихось там додаткових нагород, там, не знаю, міні-енергію чи ще щось. Ну, тобто, виглядає, що цю подію робили досить ліниво. Досить так, от, чисто для галочки, принаймні, от, з того, що я бачу. Тому, відповідно, це викликає у більшості ком'юніті відповідне питання, а чи взагалі Plarium там зацікавлені в нормальній реакції на такі події. Тому будемо дивитися. Так. Цей раз підемо. Ага. Цікавий варіант. Цей раз підемо. Так. Трошки не туди клацнув, але це, в принципі, ні на що не вплинуло. Здобули ачівку. Тож, власне, Фрея нарешті в мене. Я навряд чи буду її прикликати завтра, але на якусь подію найближчу з приводу призову персонажів та там поповнення колекції, я її буду забирати. Я дуже хочу спробувати її в облозі в одному сетапі і, в принципі, якщо вам цікаво, можливо, зроблю про це окреме відео, там поділюсь про те, як все пройшло.
Власне, поїхали далі. Тепер ми на аккаунті шановного Соклана Гуса. І тут ми теж будемо відкривати, власне, душі, але тут ми будемо відкриватись під нуль. Власне, а почнемо з маленьких, будемо по максимуму докуповувати там середні великі камені. А по побажанням. Гус досить щаслива людина в тому плані, що в нього два дуже сильних ящери, яких він використовує як для досягнення дуже високих результатів для гідри, так і для користі клану в облозі. Тож будемо сподіватися, що ми сьогодні потягнемо і на Сульфуріона, і на Теокса якісь хороші душі. Давайте подивимось, на Теоксі одна зірка, на Сульфі взагалі нема зірок. Треба допомагати людині, треба тягнути щось корисне. Так, вільне місце у нас є, власне, погнали. Будемо, знову ж таки, чистити все, що не там 4 плюс зірки. Тому оце все, якщо воно не заходить на персонажів, буде продано і використано для камінців в майбутньому. Поки тут нічого цікавого. Знову ж таки, з того, що я бачу по Фреї, повертаючись до того, а навіщо взагалі робити цю подію, Фрея... О, Сталтус 4 зірки. Сталтус це дуже сильний нюкер. Це прям гарне поповнення, якщо у Гуса немає на нього душі. Значить, Фрея сама по собі може здаватись, не знаю, недостатньо сильною, але варто розуміти, що я, наприклад, дуже часто використовую команду, яка грає через обмеження по захисту в облозі. І я розумію, що герої захисту, їм бракує однієї дуже важливої штуки. Їм бракує очищення від штрафів. А фактично Фрея – це саме той персонаж, один з всього трьох, який, в принципі, це робить в грі. Як не дивно, другий персонаж – це злиття, яке йде зараз. Це теж персонаж захисту, який теж може знімати штраф, але він не вішає блок штрафів, що теж важливо насправді. І третій персонаж, скажімо так, я вам дам, не знаю, 5 секунд здогадатись самостійно або піти там, спробувати підглянути. Але це персонаж, який теж, здається, був колись злиттям. Проте точно не скажу, тому що в той момент я не грав в цю гру. Цього персонажа звуть Хіліор. І це, власне, <laughs> далеко не той персонаж, якого ви хочете бачити там в своїй арена команді, принаймні там, в якійсь загальноприйнятій. Та Сталтус, ну, 4 з 3 зірок. Все одно для нюкера плюс майже 40% критичної шкоди, це важливо, це сильно. Значить, Кальвалакс. Якщо чесно, навіть не знаю, яку душу на Кальвалакса, там якесь посилення аури брати. Типу, в тих комбінаціях, де він грає, здебільшого там не дуже цікавлять стати Кальвалакса, там цікавить стартова навичка, точніше пасивка, з якої він розпочинає бій. Так, по Фенші. Качаємо Фенші. Так, Лікс. Ага, цілий ряд душ. Гарне питання. Напевно, тоді залишу, про всяк випадок, якщо Гус захоче їх використати. Власне, два Лазаріуса, давайте одного все-таки продамо. Я не думаю, що... Ну, скажімо так, Гус, я бажаю тобі дістати і 4 Лазаріусів, але щось мені підказує, що тобі не знадобляться ці дві душі. Або ти витягнеш щось серйозніше. Так, давайте відразу так продавати. А мучок залишимо, знову ж таки, на випадок того, що це такий рідкісний персонаж, один там з небагатьох грі, який в майбутньому може вилізти і допомогти в дуже неочікуваний момент. Тому нехай буде можливість там. А якщо що, дати їй душу. Так. Власне, по легендаркам нічого. Давайте по рідкісним. Не дуже теж цікаві. Так, і погнали відкриватись далі. Значить, дивимось. Легендарка. Пінтерой. До речі, теж дуже недооцінений хлоп. Він мені свого часу дуже допоміг закрити Аміуса там в одній з перших ротацій, там, здається, чи другий, чи третій місяць. Теокс. Теокс — прекрасне побажання, але він у нас вже є. Давайте наступного разу, щоб отаких зірочок тут було 6. Домовились? І це буде прям те, що треба. Дивимось далі. Оборо. До речі, багато хто прям розказує, що на Гідрі там феноменальний персонаж, тим більше з Мікаги і так далі. Як на мене, виключно там танк під голову, яка знімає бафи і шкода, ну, це не найкраща типу роль. Тим більше, що вона, ну, м'яко кажучи, далеко не перша. Принаймні з тих персонажів, які там я маю на своєму аккаунті. Можливо, для когось там Оборо це один там, не знаю, з двох, в принципі, можливих персонажів нюкерів, та, для Гідри. Але я якось, як це, більше фанат Віспер в цьому питанні. Тому що Віспер показує там дійсно дуже круті цифри, на відміну від Оборо, принаймні з того, що я бачив. Так, знову ж таки, поки нічого цікавого.
Рідкісні, рідкісні, рідкісні. Так. Добираємо монети. Давайте відразу Акемтом. Акемтом на 4 зірки це добре. Персонаж з дуже зламаною пасивкою, яка, здається, єдина в грі пасивка, яка може тригерити спрацювання сетів артефактів. Ну, <laughs> це треба просто бачити, наскільки дивно це виглядає, коли персонажі, яких ти не б'єш, там на них починають з'являтися там отрути, оглушення, провокації. Це виглядає трохи смішно. Так, далі докупляємо середні, йдемо відкриваємо. Давайте почнемо з 5 одиночних і далі дві десятки відкриємо. Так, дивимось, чи буде тут щось цікавіше. Золота жниця. Персонаж цікавий, але через те, що досить швидко багато хто отримує арбітра, не використовуємо Нарсес. Гус, це натяк, що ти скоро його дістанеш. Прям дуже скоро. Бачиш, він вже готовий. Він вже каже, ось, моя душа чекає, тягни мене там з темних уламків. Так, дивимось, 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 що у нас ще. Гроспинник. Ну, це явно не той персонаж, якого ми хочемо тут бачити. Ще один рідкісний. Шестизіркова банша. Ну, поки залишимо, там бачимо. Так, тепер прям середній. Острокс. Острокс 4 зірки, це цікаво. Я все ніяк не зроблю команду з ним під гідру, бо він дійсно там дуже цікаво виглядає як заміна Уго, але у мене все не дійдуть руки з тим, там, <laughs> скільки є різних варіантів з легендарними персонажами, яких можна крутити, тим більше, що зараз там зайшла Мікаге, а зайде буквально там за пару тижнів ще один міфічний хлопець, тому буду з чим порозважатись. Шестизіркова колда. Так, це добре. І у нас ще є великий камінь. Давайте одразу великий. І дивимося, що у нас тут прийде. Легендарка, і це провал. <laughs> Тому що Нобель, ну, його бафали вже скільки? Двічі, тричі, і все ще він під великим питанням, окрім як посилення ніндзя. Тому таке. Так, Орн, ну, теж досить, досить посередній хлопець. Давайте з тих, що гарантовано, це Інітве ми точно хочемо посилювати. А кого саме з холодних сердець я це залишу, власне, гусу. Значить, пробудження вала. І Орна теж питання, чи захоче він йому давати 5 зірок. Якщо захоче, то, власне, у нього буде така можливість. Тепер погнали. У нас є 26 карт.
Давайте, в принципі, по старій схемі. Мінімальна кількість карт, які потрібно відкрити, щоб отримати Фрею, 28. Тобто, якщо нам подфартить і ми будемо діставати виключно уламки Фреї, як поки що і відбувається, то за 28 карт ми все закриємо. А з іншої сторони, легендарна книжка — це та річ, за яку можна і потерпіти. І цей уламочок — це теж досить приємна річ. Оцей гліф — це вже не дуже приємна річ. Тому доведеться ще трошки або шукати душі, або, можливо, потренувати персонажів для отримання Фреї. Або, можливо, Гус хоче просто злити всі ці частки Фреї в маут, що якби теж робочий варіант для багатьох, хто, власне, не був настільки підготовлений до цієї події, і буде там за залишковим принципом її закривати. Власне, дві легендарних книжки, це скільки у нас? 4, 5, 6, 7. Тобто 7, і ми відкрили скільки? 23? Ні, не 23, 26. Тобто ми відкрили 19, і йому ще залишилось 9. Ні, чому 9? 19, залишилось 7 карт з частками Фрей. Виглядає насправді трохи муторно з таким тренуванням, але досить реально, тому що, знову ж таки, повторюю, 4 дні. Є ще вагон часу. Тож, підсумовуючи сьогоднішню сесію відкриттів, ми дістали кілька дуже цікавих душ. Сподіваюсь, власне, якщо ви відкриваєтесь під Фрею, ви теж дістали якесь суттєве посилення для своїх ключових персонажів. Власне, закликаю вас ділитися результатами ваших відкриттів в коментарях. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте ЗСУ.